Леся Українка. Про велета. Казка. Давно в дитячий любий вік, в далекім ріднім краю я чула казку. Чула раз, а й досі пам'ятаю. Мені її розповідав малий сільський хлопчина без тенденційної мети, бо він же був дитина. Ні, він розказував її з простотою святою. Я, може, помилку роблю, що казку в рими строю. Ми з ним сиділи у садку вечірньою порою, в той час, як захід розпалив пожежу за горою, вечірній вітер турбував стареньку нашу грушу, і щось таємне і жаске нам заглядало в душу. Усе лякало нас: трава, що тихо майоріла, і гаю дальнього стіна, що в заході горіла, та навіть в груші тій старій ми певності не мали. Хто знав, про що її гілки на мигах промовляли, а найстрашніші нам були оті ставні тополі, що вшикувалися в ряди запевне злої волі, бо все те запевняв Лаврін, так приятель мій звався, зросло на велетні тому, що з Богом позмагався. Той велет сильний був колись, не тілом лиш, а й духом. Всі людські пута й кайдани зривав єдиним рухом, його збороти не могла ніяка міць ворожа, поки на нього не прийшла таємна кара Божа. Чим велет Бога прогнівив? Того Лаврін не відав. Питала потім я й старих, та жоден не повідав. Не стрелив велета Господь своїм ясним перуном, а тільки сном його накрив, немов м'якеньким руном. Сон, кажуть, Божа благодать. Ні, часом кара Божа. Спіткала велета у сні пригодонька негожа, ліг велет, думав на часок, та й спить уже століття, землею заснітився весь і марить про страхіття, бо скористали вороги з його важкої млості, безкарно точать з нього кров і трощать білі кості, вже оснували тіло все залізними дротами, припали до глибоких ран неситими ротами, не раз до серця глибини сягають хижі руки, а велет спить камінним сном, хоч терпить люті муки. Часами болісно у сні наморщить густі брови, тоді стинаються й шумлять гаї, ліси, діброви. Як дошкулить несвітський біль, він трохи ворухнеться, по тілу корчі пробіжать, уся земля здригнеться.
Та не бояться вороги, гадають ет примара, але ущухне Божий гнів, минеться й Божа кара, і встане велетень з землі, розправить руки грізні і вмить розірве на собі усі дроти залізні, все, що налипло на йому, одразу стане руба. Хлоп'я спинилось, нам обом волосся стало дуба. Коли ж він стане? Тремтячи, спитала я хлопчину. За рік, сто рік, чи за безрік, а може й сю хвилину? Тут раптом вихор налетів, і дерева здригнули, ми, як сполохані пташки, до хати враз майнули. Кохана стороно моя, далекий рідний краю, щораз згадаю я тебе, то й казку сю згадаю.